Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Священник Олексій, а чи можна запалювати свічку від іншої свічки?
А від чого запалювати? Що, йти до священика з кадила запалювати? В Біблії про свічки немає. По традиції церковній свічечка – це жертва маленька наша Богові. Десятини ніхто не дає, а хоче, щоб за світло заплатити, газ заплатити, люди хочуть комфортно молитися. Ну, тут питання індивідуальності. Але коли на підсвічнику горить вогник в лампадочці, якщо кожен почне туди ляпати свічкою, то та лампадка за дві служби можна і викидати, бо буде залята воском. А тому, якщо свічечки горять, від тонкої свічечки можна собі так само поставити свою свічечку. Тут таке є уставне. І не видумуємо, і не придумуємо, бо попридумували, їздять люди по бабах, по дідах, вони кажуть, не можна, Ганька, щоб від твоєї свічки запалювала Манька, і баби чуть в церкві одна другій волосся з голови не дере, бо ти запалюєш, ти відьма запалюєш від моєї свічки. То є видумки людські. Запалюйте, як вам зручно. Від якої вважаєте свічки, то від тої запалюйте. То є обрядовість і маленька жертва Богові. А все інше то от лукавого. То от лукавого. Тому будьте християнами і в церкві не скандальте. Можна запалювати свічку від свічок. І амінь. Будьте здорові.